Всім привіт! Сьогодні буду маринувати шашлик. У мене тут м'ясо кіло 100, шия, спеції, сіль, перець, мускатний горіх, коріандр, базилік, цибуля. Цибуля порізана напівкільцями пополам і трошки така натерта на мілку терку, як пюре. Газована вода, сильно газована. Зараз це все буду перемішувати. Беремо м'ясо. Так, сіль, з'єднуємо спеції. Трошки потрібно перемішати. І висипаємо до м'яса. З'єднали м'ясо, цибулю, спеції і заливаємо це все сильно газованою водичкою. Залишаємо, у мене буде це одна доба на маринування.